Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі "Просто про складне". Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему контроль за сьомою лінією. В даному випадку, коли стоїть важка фігура, тура або ферзь, і король суперника відрізаний. Це веде до багатьох цікавих позицій. Хотів би почати з такої цікавої позиції, коли позиція виглядає критично для білих, тому що в чорних три сильних пішаки. Вони вже досягли другої лінії і готові вже стати ферзем. Їх неможливо зупинити. Єдиний порятунок заключається для білих оголосити якось, атакувати короля і оголосити при нагоді вічний шах. Ну, якщо грати напряму, давати, наприклад, такий шах, кінь f7, це ні до чого доброго не приводить, тому що король чорний втікає, і на такий шах він йде на c8 і на удар перетворює ферзя, тура б'є пішака, ніби всіх пішаків знищили, але тепер знаходиться в чорних шах, так би мовити, потрійний удар, тому що нападається на короля, на туру і на коня. Тура ще може якось врятуватися, але тепер ферзь забирає коня і виникає теоретично виграна позиція для чорних. Тому порятунок треба шукати в іншій площині. А власне, тура d7. Тепер виникає така конструкція, ну, байдуже, який роблять хід чорні. Тепер білі можуть оголосити вічний шах. Кінь 7 шах, король йде сюди, кінь F6. Знову шах, ну, король G8, кінь F6. Якщо спробувати ухилитися від повторення позиції короля F8, зіграти король H8, то буде ще гірше, буде просто мат в один хід. Тура A7 і білі перемагають. Тому чорним треба погодитися на нічию повторенням ходів. Так, візьмемо наступну позицію. Тут в чорних велика перевага в матеріалі, ну, багато пішаків. Ну і пішак вже загрожує стати ферзем. Ну, білі, використовуючи механізм виграння темпу, їм вдається забрати весь матеріал чорних на сьомій лінії. Шах, король F8. І тепер в цій позиції білі грає тура D7 і загрожує мат один хід.
В чорних немає нічого кращого, як зіграти король G8, на король Е8, наприклад, на король Е8. Грають просто білі так і ну, просто можна забрати далі пішака. Тобто король повинен переслідувати. Ну, це веде, в принципі, до позиції, яка виникає в партії. Король G8, тура D7 шах. Тепер ми забираємо пішака. Знову загрожує мат, назад, шах. Знову забираємо пішака, знову загрожує мат, король G8. І тепер шах, король F8, тура б'є на 7, знову загрожує мат. І якщо побити, ну, король G8, просто вже тут можна забрати туру і забрати пішака. Якщо чорні б'ють, то білі також б'ють і, забираючи пішака 2, легко виграють цю позицію. Тепер наступний випадок. Тура по сьомій лінії відрізає короля, як завжди. Ну і тут ми маємо справа з атакою трьох фігур, тому що кінь може підключитися. Він і підключається. Кінь F6. Ну, в чорних єдиний хід, який заважає поставити мат, це слон G7. І тут треба білим знайти сильний хід, підключити третю фігуру в гру, а власне ферзя. І після ходу ферзь A6. Якщо чорні б'ють тут, то буде тура б'є 7 мат. Ну і немає захисту, наприклад. Загрожує ферзь б'є 7. Білі перемагають. В наступній позиції <clears throat> є важливо знати, коли дві тури відрізають короля, важливо мати помічника. Тому що поставити мат двома турами не завжди вдається, скажімо так. А якщо одна буде тура захищена, скажімо, в цій позиції грає тура 7 шах, так, і А6, і тепер від тура ходу від тура 8 захисту немає. Якщо зіграти зразу А6, то в принципі справа зводиться до такої ж позиції. Так, шах, так, так. І тура 8 шах. Цей хід білі матують. Ну, пішак може бути і не в 3 стояти, ну це от таку позицію треба знати і пам'ятати. Вона дуже часто зустрічається в практиці. Ну, в цій позиції чорні атакують, тури відрізають Відрізають білого короля. Був би мат, якщо б ферзь не заважав поставити тура G2, ферзь може побити. Тому білі, чорні відволікають білого ферзя, ходом ферзь б'є d4, ферзь б'є d4 і тепер шах. Також йде матування, тому що тура F1 блокує це поле для втікання короля і білим не вдається уникнути мату, тому що тура блокує. Також ця позиція варто запам'ятати, і вона також часто виникає на практиці. В цій позиції хід чорних. Чорні фігури націлені на пішка G2. Також кінь стоїть поблизу. В свою чергу білі також загрожують поставити мат. Ферзь C8. Мат до два ходи. Тому треба тут діяти двосіча кінь на c5. Треба діяти якомога, кажучи, швидше. Ну, в цій позиції виграє парадоксальний хід такий, він не зовсім кидається в очі. Можете спробувати цю позицію самі вирішити. При правильній грі чорні ставлять мат 4 ходи. Можете поставити відео на паузу. І якщо ви знайшли хід жертву ферзя ферзь 1, я вас поздоровляю, цей хід виграє. Тепер на тура б'є G1 буде мат в один хід. Так званий спертий мат. А якщо бити королем, то білі отримують мат після тура G2, король H1, шах. І ми маємо знову відому нам конструкцію, коли чорні тури матують білого короля. Ну, ми можемо ще подивитися практичне застосування. Ще один цікавий приклад, як чорні мають гру по другій лінії, при відрізному королі це небезпечно, і незважаючи на сильних прохідних пішаків, чорні легко перемагають. Слідує тура F2 шах.
Король має бути на G1. Інакше мат. Наприклад, якщо зіграти король Е1, буде таким чином мат. Король G1, тура б'є на G2, тура F2. І тепер виграється темп. Білі йдуть на F1. І тепер використовується відомий прийом, вже нам захищається тура. І тепер готується мат, неможливо уникнути. Наприклад, на тура C3. Чорні б'ють на H2 і на король G1. Шах, король F1. І тепер можна поставити мат, тому що пішак F3 захищає туру. І наостаток подивимось таку ще позицію, як можна в міттельшпілі, використовуючи сьому лінію, провести атаку. Ну, король тут дуже тут небезпечно, стоїть в центрі, але під ударом кінь. Так що треба тут діяти швидко і агресивно. Ну, рішення не таке просте. Треба підключити ферзя в атаку, зіграти ферзь G3. Загрожує ферзь G7, то чорні б'ють коня, ферзь G7, тура F8. І тепер білі налагоджують взаємозв'язок між турою і ферзем, загрожує мат. І треба віддати ферзя, тому що, наприклад, якщо якийсь такий зробити хід ферзь d6, це не врятує, просто забирається слон. І, наприклад, на хід d3, тура А8, d2, шах. І на цей хід просто можна забрати на F8 і білі забирають на D8 і б'ють на D2. Тобто, це я показав таку підборку простих досить позицій, які показують силу і небезпеку для слабшої сторони, для сильної силу, коли король відрізаний і можна давити, організовувати атаки на короля, тому що король не в небезпеці і тури сильні фігури, якщо десь 5 ще ферзяк, як в даному випадку, то Це є потужним тактичним, стратегічним елементом. І я підібрав таку важливу підборку, яку повинен знати кожен кваліфікований шахіст, щоб розуміти переваги тури на сьомій лінії. Якщо тобі вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.